Всім привіт! Прийшли на копанку на фатки. Ось тепло сьогодні, 15 градусів. Попав отакий один окунчик. І ось там другий. Котам якраз будуть, бо на вудку вони щось не сильно теж клюють. Води в копанці побільшало трохи. І ставка більше тече. Попав ще один окунчик. Сьогодні сонце світить, на дворі тепло. Павло сьогодні на малу фатку, велику він не бере. Зараз ближче до річки підійдемо, може, карасики менші попадуть. Як прийшли, то бачили, щучка ходила по версі копанки. Так окунчики тікають з фатки. Із ставка достки витягнули, вода сильніше пішла, вон там колесо це затопило. Вона може ще прибавиться, бо в копанку видно, що заходить за течією. Зараз витягну фатку, подивлюсь, що попаде. Ось перейшов сюди. Там нічого не попало, Павло ротанчика одного взяв. Зараз на глибину туди до плит піду попробую. Звідти від труби і тако пів копанки по плитах пройду, якщо ні, то додому будемо йти. Води додавалось, там було чотири стовпчика, видно, є тільки два.